Привіт, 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 мої любі друзі, привіт! Як ви розумієте, ми з вами знаходимося на неймовірному місті Лева. І, звичайно, на залізничному вокзалі. Він просто красунчик. Покажи його, будь ласка, не, не збільшуй камеру, просто поведи. Неймовірний львівський залізничний вокзал. Він був збудований в далекому тисяча вісімсот шістдесят першому році за час правління, під час правління Франца Йозефа Габсбурга. Так само, як і у Чернівцях, вокзали дуже схожі. Франківський, Чернівецький, Львівський – це все австрійська краса. Львів чарівний. Якщо запитати, в якому я стані, ні в якому, чесно кажучи. Тому що приїхала, поки знесла сумки біля першої години ночі. Вирішила, що їхати додому до себе не буду. <laughs> І вирішила залишитися в платному залі очікування. Він досить комфортний, але лягти там неможливо. І я залишила усі свої величезні куферки і пішла нічним Львовом на чудову Кастелівку. Це район, в якому я багато років мешкала. Це район віл, район сецесії, район краси. На жаль, на вулицю Коновальця якраз в серпні, коли я була в Києві, прилетіли, прилетіло на переливки, я це все побачила ніченькою. Але я подивилася дуже багато брам сецесійних і отримала величезне задоволення. Хотіла піти на площу Ринок, але це вже була третя година ночі і думаю, що треба все-таки повертатися. Спати дуже незручно, адже сидіння має такі перемички, і ти як би не вмощувався, ти просто абсолютно не комільфом. Тому бочини всі болять, зарядку зранку зробила, водичку випила. Ну і що, буду вам робити оповідки. Мої сумки вже чекають в автобусі. Це все поруч, дуже все зручно. Це Двірцева площа. Дещо вам розповім про Львівський залізничний вокзал. Він був завжди гарним, але ж останній час тут зробили величезну реконструкцію, і він зараз просто причудовий. Це неймовірне поєднання австрійської краси і сучасності. Покажи, будь ласка, оцю будівлю, бачите, фрагменти бароко, ці башеньки, ось така краса-краса, кльопані, ковані такі брами. А з сучасного повністю прикладена бруківка, все прилаштовано для е, візочників, чудові модерні фонтанчики, дуже-дуже-дуже гарно. І, звичайно, я хочу показати ось сюди, підходь просто ближче. Отам зупиночка трамваю. Зараз трамвай вже прийшов, але мені заходить на подумки пісня Пікардійської терції. Повези мене туди, де навколо весна, повези, повези, а, мій старенький трамвай. Але сьогодні ми співаємо її саме за місцем, де вона була написана, у місті Лева, у Львові. Все чудово, а ось це вулиця Чернівецька. Ви будете в кадрі, вам це не потрібно, йдіть далі. Це цигани, які просять кошти. На жаль, таке так само є. Ну, з пісні слов не викинеш. Оце вулиця Чернівецька, а попереду нас зустрічає собор Святої Альжбети, який збудований в неоготичному стилі. І він збудований дуже На жаль, е, вшановуючи пам'ять після вбивства цариці Єлізавети Баварської, улюбленої дружини Франца Йозефа Габсбурга. Він неймовірний, але за час радянської влади все, що було всередині, повністю знищено. І ті чудові фрески, все убранство, яке було всередині, зараз просто в білому фоні, а зовні він чарівний. Дуже в гарному стані вулиці Львову. Я ж гуляла пішки, тому це все бачила. Я в районі Костелівка не була з дві тисячі вісімнадцятого року, хоча це мій район і один з моїх самих улюблених. Ось так зустрілася зі Львовом. Е, к-, кое-как, аби як поспала, але настрій причудовий. І зараз, е, закінчується цей репортаж, буду доєднатись до своєї групи. Це не рекла-, це не рекламник, це тур від туроператора «Акорд», е, який, незважаючи на ці складні часи, працює, працює, працює і працює дуже потужно. Тому усіх заохочую, хоча є моменти, що рейси переносяться, але наш рейс все-таки склався. І це чудово. Я дякую дівчинці Ані з сніжного міста Харкова, яка мене знімає і які приділяють нам увагу. І хочу передати нашому неймовірному Харкову вітання, тому що ми з вами завжди, і серце дуже тремтить від всього того, що ви переживаєте. Коли я у Києві, я завжди це відчуваю зовсім по-інакшому, ніж це буває в Чернівцях. В Чернівцях все лагідно і спокійно, але ми переможемо на своїй Богом даній землі. З любов'ю до вас, цим вранішнім репортажем з міста Лева, залізничного вокзалу, з Двірцевої площі, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!